Всім привіт! От я вийшов з козами на прогулянку сьогодні. От. Сьогодні на дворі плюс, тепло, думаю, їх вижену на прогулянку. От. Вітаю всіх з Новим роком. Хоч сьогодні вже 5 число. От. Отак от. Вигнав свої кози на прогулянку. Я так телефон наперед себе поставив. Думаю, задувати не буде. От. Султан в мене на канаті ондо, бо до кіз, щоб не приставав, бо вони кітні. От. Тоже пасеться. От отак от. Машка, Ромашка, тут Султан. Тут Зірка з Білкою. Пасуться. От. Далеко я з ними пішов, можна сказати. От. Отак от пасуться. Підігнав їх до сосон. Ото там маленькі є дві. Та й ондо одна є. Не хотіли. Прибігли сюди листочки їсти, то я вище вийшов. От. Та й вони собі тут їдять. Ну, отак от. Козі мімозі мої. А ну не лізь до неї. Угу. Як я їх випустив, всі почали бігати, ганяти. Да, Султан? Єлі вас сюди загнав. Дошли, да? Он до білочка, там Зірка. От, на листочках. Ну, отак от. Пасуться. Опа, а ну, щоб їх не злякати. Ні-ні-ні-ні, пасіться, пасіться. Їжте. О, от. А село і не видно. От там тільки пару хат видно за соснами. Отам наше село. Тут сосни. Посадка така. Сонце світить. От. Козі. Аж там теж трошки видно хати, дачі далеко там. От. Отак от. На ці тут пасуться. О. На канатику, да? А він такий, скільки тут? 4 метри. А кози так ходять.
Козьол, мозьол. Що, йдеш сюди? Суху траву даже он доїсть. Перва має котитися Машка, їй 19 лютого. Потім Ромашка, їй 24 лютого. Потім Зірка, їй 28-го. І остання Білка. От. Щоб не задувало, повернув телефон сюди. Що ти йдеш наверх? Іди сюди. Последня має Білка котитися. Їй 4-го, якщо не 4-го, то теж з усіма козами в кінці. От. Ну, отак от. Що ти? Суху траву їсть, сіно. Воно. Коськи мімоськи. Ой, Ромашечка, йди сюди. Іди до мене, йдеш? Не хочеш? Зараз туди он підуть далі. Сосну не хотять їсти. Дома їм давав гіляки, так їли, все з'їли. А тут сосон он до скільки не хотять. Дерева он до хотять, листя їсти. То думаю, сьогодні і ще завтра хороша погода. Вижену їх, думаю, нехай походять, а то вже десь місяць в сараю тільки сидять, стоять. О. Та й такі діла. Хай походять, думаю, вони ж і кітні, на дворі тепло, сонце світе. Отак от. Що, козі, ви аж туди хочете? Ну да, там більше кущів. Ідемо туди. Пішли, Султан, йдемо. Пошли. Трошки зараз перейдемо. Отак. Пошли, я тут стану. Присяду даже. О. Іди, Султан. Іди сюди. Вон до листочки їж. Вони люблять оці деревцятка їсти. Зелені такі. О, йдіть сюди, козі, йдіть. Ідіть сюди, он до тут такі дерева. Султан теж знайшов. Опа. Їсть. О, все, он до тут скільки кущиків беріть. Поки ще всі з'їсте. Їжте собі, да? Куди ви йдете? Тут будьте. Ідіть сюди.
Ромашка воно там. Самий менший живіт у зірки. Вона може бути таке, що одне буде мати. У білки такий величенький живіт. Може два буде мати. У Машки два. О, може бути, а там вже буде видно. У Ромашки теж такий самий менший в зірки. Ну, іди, Султаном, до тут доїж. Ти ж туди пішов. Іди сюди. Іди, там кози будуть їсти. Іди сюди. Іди, козьол. Козьол. Козьол, мозьол. Іди он до де зелений, іди. Айда. Іди. Давай. Отако. Пішов. О, бач? Шукаєш там, де нема. Там, де є, навіть не дивишся. Все, їж. Отак. А кози собі там будуть і не трош їх. Козульки, дерезульки. Цю неділю ще так буде тепло. На слідущу неділю, коротше, 2 неділі. От, сильні морози передають. Отак от. Та й думаю, я зараз на канікулах пройдуся з ними трошки, походю, попасу їх. Не так, як попасу, а вони собі походять, поїдять собі, воно деревцятка, розвіються, на дворі тепло. Отак їж. На сонці, на світлі всі такі красиві. В сараї, хоч і світ включаю, але не так, а це повиходили. Шерсть обросла на них. О. Це білка, це дочка від Машки. Ну, до Султан, ти ще не з'їв все. Іди. Отак от. Ще питаю, чому так рідко відео знімаю. Яке що знімати, знімаю, а так як те же саме. От. Зірка, ти хочеш, щоб я тебе потім там не знайшов? Чи ти йдеш? А, вона йде до бояришника. До гльоду, хто як каже. Пішла. Тут теж будь білка. Ну, тоді вище зараз піду, може сосни будуть їсти. От так. Оце все літо на цій балці вони пасуться з коровами.
Велика у нас, можна сказати, балка аж звідтіля. І пасуться. От. В череді, виходить, з коровами тільки в мене кози. В тому році одна бабушка ще мала. Вона здала. А ну що зацепилося. Так, ті дві там. Ці троє тут. Дивлюся за ними, щоб були рядом. Пасуться. Це Султану. Коли тобі? 23-го щось. Чи 20-го, 19-го щось. Коротше, в 20-х числах лютого йому буде рік. От отак от. Все таке от було відео. Показав вам всіх. Ну як всіх? Кози. Показав вам кози. Такі от справи. Пізніше ще може відео знімлю. Про всіх уже покажу. Кролики, курочки. Ну, а сьогодні таке от відео про козі мімозі. А, козульки. О. Їм більше зараз нравиться. Деревцята листочки їдять. О, вітер уже успокоївся. Ну, отак от. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Розказав про кози, показав вам їх. Ще трохи попасемося. От. Півгодини не більше. Побачу зараз. Може, це багато, ти. Зараз поки дійдемо, ти буде видно. Отак от. Все. Всім пока. Іду я далі з козами ходити. Отак от.